Не пройшло і 10 років, як Юрій робить браму.
Було би мені фарбу перекинуло.
Що перекинула фарбу? Все каже, що зроблю, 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 зроблю. І думаєте, він її зробив? Він її не зробив, він собі замовив.
Ти що, зле чи що?
Зле. Ні, щоб зекономити трохи. Що ти робиш? Фарбуєш?
Внутрішню частину фарбую.
Люблю дивитися, як Тося працює. Все мені говорить, Тося зробить, Тося зробить. Тося, привіт.
Ти подивися, яка брама.
Та я бачу, Тося, що вже брама приїхала.
Ти подивися, який профіль. З тої сторони покажи, який профіль.
Страшне.
Ось тут. Він є гнутий, він не є варений ніде. Т-образний профіль. Уявляєш, де би я таке зварив?
Який профіль. Який профіль.
Вона дуже дешево мені вийшла. 10 років наважувався робити, робити, але тут
Він боявся. Він 10 років боявся браму зробити.
за мене зробили. Дуже було тяжко взятися за неї. Дуже тяжко було взятися. Вона ж буде підвісна, то є направляючі рейки, по якій вона буде котитися.
Вона, надіюсь, буде того року, та брама.
Ну а як же ж?
Тося зробить?
Юрій зробить, то все зробить.
Юрій зробить. А я думала, Тосю знов треба буде кликати.
Отак, крашу собі, крашу. І думаю, а чого я не замовив ту балку крашеною? Набагато би менше роботи було. Вимазуйся. І вони мені не підсказали. І я не подумав. Тепер мордуюся. Так. Якщо будете замовляти собі, замовляйте, якщо балка була крашена. Хоча взагалі-то вона є приварена до брами. Якщо вона є в нижньому положенні, то вона є крашена разом з брамою. Вона є приварена ось тут в торці, нижче приварена вона є. І вона краситься разом з брамою. По тій направляючій буде рухатись підшипник. Ось так. А вона в мене буде стояти вгорі, ось тут.
Тому що в мене мало місця є для виходу оцього трикутника. Тут що такий трикутник би мав бути. А трикутник не вміщається, вже сусідський, там сусідський паркан стоїть. І вона буде тільки ковзати поверху. Вгорі будуть стояти підшипники, замість того, щоб вони стояли внизу, залиті в землю, в бетон. Ось так. Так, закріпив шнурок. Буду виставляти закладні. Закладні буду виставляти на тих площадках, по тих вершках стовбів. Буду приварювати, тут є в мене арматури. Тут така четвірка. І до них буду приварювати закладні, до яких буде приварюватися короб, який буде тут торчати і по якому буде ходити підшипник цієї брами. Ось так. Так, воно по шнурку. Зараз пронесу васервагу, подивлюсь, що тут робиться. Так, в принципі, коли стовпчики викінчувалися, заливалися, то я все робив по васервазі. Будемо бачити, може десь щось треба буде підняти, опустити трошки. Так, щоб брама сама не бігала туди-сюди. Ну так. Так. Провіримо, чи правду я говорив. Ось так. Ну. Що їй треба було доказати? Всі стовпчики йдуть по рівню. Так що все буде добре. Роблю такі направляючі з ресори. Тут її приварю в тих точках. Ось так. Тут центральний отвір. Ну, в ресорі. А може і ні. Може інакше зроблю. Бо мені потрібно три таких, три стовпчики є, три опори. Може від того отвору не буду відпиратися. Буду робити отак. Ну, десь так. І буду приварювати сюди короб, в якому буде їздити підшипник. Так. Яся, що ти там, сторожиш? Сьогодні гарна осіння погода.
У мене тут на рівні стовпчика буде закінчуватися перший короб. Якщо я поставлю на краю підшипник, на краю воріт, то він навіть з першого короба, з того, що йде в ту сторону, він навіть той підшипник не буде виходити повністю, не буде чути переходу. Ото гуп-гуп. Він буде триматися на одному підшипнику в тому коробі, а решта в тому. Так, якщо я дам його ось тут, він буде їхати і в тому місці буде перехід. Гуп, гуп, два підшипники. Якщо отак подивитися в профіль, то два підшипники є посередині вищі. В коробі на них буде їхати брама. Тих два будуть висіти в повітрі. Але він в мене буде їхати наоборот, з тої сторони по коробу. Бо брама буде висіти і буде тиснути вниз. Він буде їхати на тому крайньому і на тому крайньому. А тих два є втоплені десь на 3 мм всередину. Туди. Отак. Він буде їхати на тому крайньому і на тому крайньому. Отак. Так що якщо я його дам ось тут, до краю брами, і короб лишу тут зрівно з стовпчиком обріжу. Навіть якщо брама тут 2 см буде заїжджати за стовпчик, ну тут забагато зараз є, воно тут десь сантиметрів 8, 2 см, то підшипник буде все одно стояти в тому коробі, в тому сусідньому. Ось так воно йде, ось тут. Короб тут закінчиться. Все добре є?